Петрусь та Марійка заглянули до букварика. Літери були на своєму місці, і вони вирішили погратися зі своїми улюбленими іграшками, а потім вже вирушити на пошуки літери Ж. Літера Ж не марнувала часу і попрямувала на сторінку, де гуляли жирафи. Добрий день! Хто це? Де? Де? Ти хто? Вигукнула жирафа. Я літера Ж, а ви мої друзі, бо слово жирафа починається на літеру Ж. Яке гарне маленьке жирафеня, мабуть, тільки що народилося. Давай я тобі допоможу, запропонувала літера Ж. Мама жирафа була дуже вдячна літері Ж і пообіцяла обов'язково прийти на сторінку букварика. Перегорнувши сторінку, літера Ж почула такий жаб'ячий хор, що не змогла не навідатись до таких галасливих друзів. Привіт! Як вас багато! Я літера Ж, а ви мої друзі слова, жабки. Я хочу запросити вас, ну, звичайно, не всіх, на свою сторінку в букварику. Мене, мене візьми, подивися, як я файно танцюю. Ні, я, я найспритніший. Звичайно, мене, бо я найкращий мисливець за комахами. А ти, маленьке жабенятко, звернулася літера Ж. Мені подобається подорожувати. Гаразд, тоді підемо зі мною на мою сторінку. А вам, жабки, раджу не вихвалятися, бо це недобре. Літера Ж, подорожуючи з жабкою, потрапили на дивовижну галявину. Подивися, жабенятко, яка тут краса! А як багато різнокольорових жучків!
Аж тут почулося: "Ховайтеся, ховайтеся, тут жабка!" Закричав жучок. І на галявині здійнявся такий галас. Жучки тікали в різні боки, ховалися під листочками. "Не бійтеся, — заспокоїла їх літера Ж. Це казкова жабка, і вона не завдасть вам шкоди. Жучки знову почали перелітати з квітки на квітку. Намилувавшись вдосталь, літера Ж з жучками та жабкою попрямували до букварика, де їх чекало маленьке жирафеня. Жила собі змія. Скоріш назвемо її Змійка-модниця, бо любила перед дзеркалом приміряти вбрання. Чудово, красиво. Ой, яка ж я гарна, зітхнула змійка. Але ж ніхто не оцінить таку красу, адже в мене немає друзів. І змійка, пружно вигинаючись, поповзла на пошуки товаришів. А тим часом зайчик збирав врожай моркви. До речі, це його улюблена страва. Він так завзято працював, що скоро заморився і вирішив трохи перепочити. Змійка, натрапивши на зайчика, зраділа і радісно вигукнула: "Зайчику, зайчику! Зайчику, я хочу, щоб ти був моїм товаришем". "Справді, — сказав зайчик і злегка зашарівся. Друзям подобалося проводити час разом, а особливо вони любили змагатися. В стрибках на випередки завжди перемагав зайчик. Змійка ж вміла швидко заповзати на дерево, а зайчик докладав багато зусиль, та все марно. За цими забавками і застала друзів літера З. Вона так зраділа, що нарешті знайшла свої слова друзі: зайчик, змія.
Літера З, звичайно ж, запросила всіх до букварика. Трохи перепочивши, вони вирушили в дорогу. А куди це ви йдете? Ку-ку, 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 кувала зозуля. А куди це ви йдете? Літера З розповіла зозулі, що вони йдуть до букварика, і теж запросила зозулю до себе на сторінку. Літера І бідкалася, стоячи на березі моря, що не знайшла слів, які б починалися на літеру І. Раптом серед великих хвиль вона розгледіла великого кита, який бавився з рибками. І хоча їй було надзвичайно цікаво дивитися на безкінечні хвилі, чути шум моря та вигуки кита, все ж літера І наважилася запросити кита до себе на сторінку, бо в слові кит літера І стоїть другою. Кит дуже розчулився такій пропозиції і запропонував літері І поплавати з ним у морі. Так кит та літера І допливли до своєї сторінки в букварику. А що ж Петрусь та Марійка? Звичайно, вони зраділи, що літери самі повернулися на свої сторінки букварика.